Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про захворювання очей. За спостереженням офтальмологів, найчастіше пацієнти скаржаться не лише на погіршення гостроти зору, а й на сухість, печіння і дискомфорт в очах. Симптомів багато, однак визначити точний діагноз можна, якщо людина звернеться до лікарів і пройде необхідні обстеження. Майже кожен другий українець потребує лікування вад зору, проте звертаються по офтальмологічну допомогу лише троє з десяти людей, що мають проблеми з зором. І це при цьому, що рівень сучасної офтальмологічної допомоги надзвичайно високий. Зокрема, і у Львові є клініки, які не поступаються європейським ні кваліфікацією спеціалістів, ні класом обладнання. Офтальмологічна клініка «Окулюс» – одна з найбільш популярних у Західній Україні.
Це є колектив дійсно талановитих, я, я би сказав, обдарованих лікарів, які ну, живуть тою роботою. От. І це має дуже велику перевагу. Пацієнти, хворі, вони відчувають бажання лікарів їм допомогти.
Не секрет, що якісна офтальмологічна допомога потребує високоточної новітньої сучасної техніки і кваліфікації лікарів. Тому діагностику захворювання очей і корекції зору краще за все проведуть досвідчені спеціалісти, на озброєнні яких добра офтальмологічна апаратура і досвід.
Хотів виділити нашого ведучого спеціаліста, ведучого хірурга Тетяну Михайлівну Смаль, яка на даний час є просто унікальним хірургом. Вона проводить операції будь-якого виду складності, як на передньому відрізку ока, це є катаракта, глаукома, косоокість, так і на задньому відрізку ока, саме ті операції унікальні, про які я згадував. От, ці операції проводяться насправді на дуже високому рівні, тому я з задоволенням е, можу представити Тетяну Михайлівну, яка є е, офтальмохірургом дуже високого рівня. Я сміливо можу сказати, що це є один з найкращих офтальмохірургів України.
У нас можна зробити фактично все. В західному регіоні це єдина клініка приватна, яка дозволяє надати допомогу від найменшої проблеми пацієнта до найбільшої проблеми для пацієнта.
Спеціалісти клініки «Окулюс» упродовж року проводять понад тисячу офтальмологічних операцій різної складності, з яких більше п'ятдесят відсотків – це втручання з приводу катаракти, чверть – антиглаукомні операції, а приблизно третина – на сітківці ока. Причому часто тут проводять так звані комбіновані офтальмологічні операції. Братися за найскладніші випадки дозволяє не лише досвід, а й високотехнічна апаратура, в деяких випадках спеціальне обладнання, якого в Україні одиниці.
Наприклад, унікальна операція є лазерний апарат.
Ірідекс вісімсот десять, який дає можливість проводити лазерну коагуляцію сітківки в режимі мікропульс. Що воно таке? Це є лазерна коагуляція, яка фактично не дає пошкодження тканин. Це був перший апарат в Україні. От, на даний час їх є вже більше в Україні, але разом з тим цей напрямок саме лазерної коагуляції сітківки, лазерного лікування розвивається в цілому світі. І мені дуже приємно, що якраз у Львові вперше такий України, перший в Україні появився такий апарат. Ми маємо ультразвуковий апарат для діагностики ока, який на даний момент є єдиний у Львові, який має програми суто офтальмологічного обстеження. В операційній ми маємо апарат для операцій на задньому відрізку ока, це є Constellation. Знову ж таки, це був другий апарат, який появився в Україні.
Найчастіше до клініки «Окулюс», як і у всьому світі, звертаються пацієнти з приводу катаракти. Це повне або ж часткове помутніння кришталика, який фокусує зображення на сітківку ока за аналогом лінзи у фотоапараті. Помутнілий кришталик лише частково пропускає промені світла, тому людина бачить предмети нечіткими. Приблизно половина українців старших за шістдесят років мають ті чи інші прояви катаракти.
Можуть бути різні скарги від простого погіршення зору, появи затуманення, появи якихось випадіння частинок полей зору і до мушки, мерехтіння перед очима. У цьому випадку тільки лікар може встановити правильний діагноз.
На початкових стадіях помутніння кришталика не надто помітне для людини, і тому не завжди пацієнт одразу ж звертається до офтальмохірургів щодо операції. До речі, раніше очікували, коли катаракта, так би мовити, визріє. Сьогодні пацієнт може звернутися по допомогу при перших ознаках катаракти.
Раніше проблеми з заміною кришталику виникали тільки в тому випадку, коли пацієнта кришталик мутнів настільки, що людина вже не бачила нічого, фактично тільки світло могла бачити. Тільки в тому випадку проводилися операції.
Факоемульсифікація катаракти з імплантацією штучного кришталика сьогодні доволі успішна і безпечна операція, завдяки якій можна повністю відновити зір.
Це дуже безпечна операція, якщо це проводиться на високоякісній апаратурі і відповідною кваліфікацією хірурга. Робиться дуже маленький розтин, два-два з половиною міліметри. Через той розтин забирається помутнілий кришталик, роздроблюється і відсмоктується факоголкою. На то місце ставиться штучний кришталик, він складається в трубочку і всередині в оці розправляється. Операція проводиться в безсудинній ділянці. Тому якщо раніше захворювання крові або якісь проблеми з згортанням крові були протипоказом, на даний час таких протипоказів практично не існує, тому що не потрібно переживати за те, як буде згортатися кров.
Більше того, проблеми одні можуть приховувати інші захворювання очей, наприклад, пов'язані з супутніми проблемами, які теж потребують лікування.
Якщо у пацієнта є висока степінь близорукості, і він не хоче або не може з якоїсь причини, причини носити окуляри або контактні лінзи, знову ж таки ми можемо замінити кришталик і відповідно відкоригувати повністю зір. Це не є лікування сітківки. Зміни на сітківці лишаються, на жаль, але людина позбувається, може повністю позбутися окулярів.
Пані Галині Нуньо провели таку операцію на правому оці. Жінка мала проблеми з судинами очного дна. Офтальмохірурги зупинили процес, який без їхнього втручання міг би закінчитися повною втратою зору. Сьогодні пацієнтка має нормальний внутрішньоочний тиск і, головне, збережений зір.
Не бачила, кололо око дуже. Заступило око, думаю, що таке, що око заступило. Кожен раз протирала око, але потім звернулася до доктора. Була складна операція, сітківку прошивали, покращення бачу вже, все дуже гарно.
Клініка «Окулюс» створювалася для більш професійного та індивідуального підходу до кожного пацієнта. Часто до клініки «Окулюс» звертаються пацієнти з останньою надією. Марія Петришин має глаукому, а приїхала до спеціалістів клініки з Івано-Франківська.
Я поки що її бачу, а так то зір втрачаю, на одне око я вже втратила. Мені порадили, що тут е, професор робить добрі операції і дає надію, що я буду бачити. Чула з чуток, що люди робили операції і повертав зір.
Причому у клініці «Окулюс» успішно практикують операції з приводу глаукоми за унікальною методикою професора Новицького, суть якої у видаленні трабекули через кут передньої камери.
Трабекула – це є губкоподібна тканина, через яку відбувається відток внутрішньоочної рідини. При глаукомі трабекула ущільнюється, ну, в певному сенсі забивається, забруднюється, і відток внутрішньоочної рідини через трабекулу погіршується. В результаті піднімається внутрішньоочний тиск. Якщо от забрати цю трабекулу в межах одного квадранту або двох квадрантів, в залежності від рівня внутрішньоочного тиску, ми можемо набагато покращити відток внутрішньоочної рідини і нормалізувати очний тиск, що є найважливішим напрямком у лікуванні глаукоми.
Крім цього, у клініці «Окулюс» єдиній в Західній Україні проводять операції на задньому відрізку ока. Це дозволяє робити знову ж таки наявність необхідної апаратури та, безперечно, досвід офтальмохірургів.
Ми надаємо допомогу на задньому відрізку. І тут є найбільша перевага, тому що жодна клініка не має тих можливостей. Це проводяться операції з приводу відшарування сітківки, з приводу помутніння склистого тіла, будь-яких причин, З приводу цукрового діабету, якщо є вже зміни незворотнього характеру. І це набагато людям полегшує життя, тому що раніше цю допомогу надавали тільки в Києві і в Одесі.
Завдяки такому ефективному оперативному втручанню в пацієнта відновлюється зір.
Забирається помутніле склисте тіло або склисте тіло, яке заважає прилягати сітківці, розправляється сітківка, це що стосується відшарування сітківки, забирається рідина з-під сітківки і навколо розриву проводиться лазерна коагуляція. Це що стосується відшарування сітківки. Що стосується е, цукрового діабету, забираються всі мембрани, які підтягують сітківки, по яких можуть йти новоутворені судини, і в цій ситуації ми допомагаємо е, тим, що, по-перше, покращуємо зір людині, а по-друге, що немає тих мембран, які можуть потім спричинити відшарування сітківки.
Клініка «Окулюс» позиціонує себе серед офтальмологічних клінік як центр, який надає високої якості послуги за доступну ціну, причому з врахуванням індивідуальних потреб пацієнта.
Якщо е, людина бачить, що у неї з'явилися якісь проблеми, на початках звернутися до офтальмолога є набагато простіше для самого пацієнта в плані е, вирішення подальшої проблеми і по вартості, і по тривалості захворювання, і післяопераційного, якщо є така потреба в операції, ведення. Тому що в нашій клініці дуже індивідуальний є підхід до кожного пацієнта, велике розуміння кожної проблеми в людині. І, звичайно, що якщо людина до нас звернулася, ми стараємося найбільше повно розказати за її проблему, допомогти її вирішити і осмислити цю проблему.
За наявності захворювання очей пацієнтам рекомендують відвідувати окуліста що три місяці. Для профілактики достатньо одного разу на рік. А от дітей краще приводити на огляд до офтальмолога двічі на рік, оскільки такі поширені проблеми дитячого віку, як короткозорість, далекозорість, астигматизм, можуть розвинутися за короткий проміжок часу, причому непомітно для самої дитини.
Вчасне належне лікування, в тому числі можливо призначення окулярів або контактних лінз, може затримати розвиток захворювання. Так що це і дуже важливо звернутися до дитячого окуліста, так само як і дорослого до дорослого окуліста. До слова говорячи, у нас е, дитяча офтальмологія стоїть на дуже гарному рівні. Е, у нас прийом проводить дуже відомий дитячий офтальмолог Родомський Всеволод Модестович. От, у нас працює прекрасна сестра-оптометристка, яка займається з дітьми, і у нас На прийом до дитячого окуліста записується дуже багато дітей.
Дбати про зір радять офтальмологи, щоб не втратити в часі і не пропустити процес захворювання. А тим більше не можна затягувати з лікуванням за очевидних змін зору. У клініці «Окуліс» до послуг усі провідні види сучасної офтальмологічної допомоги, завдяки яким людина виходить із стін клініки вже з кращим зором. Офтальмологи кажуть, лише двадцять відсотків людей, які мають проблеми з зором, звертаються до спеціалістів. І це при тому, що сьогодні цей вид медичних послуг доступний, ефективний і, головне, повертає не лише якість зору, а й якість життя. Тож у пацієнта завжди є вибір – або відчувати постійні проблеми із зором, або позбутися за короткий час всіх незручностей. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.